Є такий Ярослав Годунок, і ми про нього розповідали. Вийшло відео, на якому цей Ярослав Годунок розповів, що нібито в Мукачево лікарі знущаються над українськими військовими, що вони лежать в коридорах, що їх не годують і все інше, і все жахливо. Знімав це відео в машині, вдягнений в військовий одяг. Під час цього відео, коли він був вдягнений в військовий одяг, ми помітили, що у нього там є ще тремпель для піджаку. Ми помітили, що у нього там дитяче кресло, крісло встановлено в цій машині. Помітили наші глядачі уважно, що у нього одночасно магазини для, для різного калібру, <laughs> значить, в його в розгрузки. Ну, коротше, напхав, що було, що було, те максимально, те максимально і напхав. А його Годунка на той момент вже репоснула Раміна. Потім нібито Фейсбук, не так, нібито Інстаграм видалив відео і пост Раміни, яка казала, що Зеленський, якщо ти не даш дозвіл нам, журналістам, казала Раміна, яка навіть не перевірила, хто такий Годунок, не зателефонувала в Мукачівську лікарню, не перевірила, як там, але вона журналістка. Значить, якщо ти нам не даш журналістам право спілкуватися з військовими в шпиталях, не даш нам право заходити до них, то ми, я роздам їм камери, значить, скриті. І ми все одно знімемо, і ми, ми все доведемо. Коротше, почали хайпувати на цій темі. Накрутили величезну купу народу. Замість того, щоб просто зайти і перевірити, хто такий Годунок. Ми це зробили, перевірили, ми розповіли, хто він такий. Це той самий розбійник, якого в Борисполі колись ще в дев'ятнадцятому році Зеленський вигнав з зали засідань. Це колишній Беркут, який був засуджений за пограбування інваліда та його мами. Потім у нього була ще одна кримінальна справа, також за пограбування. Потім він мав, як пишуть в інтернетах, відношення до злочинних угруповань. От, на момент повномасштабного вторгнення він був в, в Т Р О і в цьому батальйоні Архангела Михаїла, який керівник Моня Майман, керівник цього, значить, Архангела Михаїла, вручав відомому, відомому Рембо нашого, нашого, нашої країни Миколі Тищенко, значить, командирський, от, молодець, Сергій встав.
Я, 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 я не можу, сидячи, такі, так, такі прізвища.
Так, так, так. Вручав командирський Стечкін за, за звитягу військову, розумієте?
Ви по- Ні, Стечкін це там вручають, а Миколі Тищенко Течкін вручає. Та, та вручає.
Течкін, так, вручав Течкін. Коротше, багато людей, мені дуже приємно, до речі, багато людей, серед яких немає зірок, до речі, немає зірок. Просто читачі, там, глядачі Ісландії, читачі, читачі там, Твіттера, я не знаю, глядачі Твіттера, які репоснули. Вони мені написали: Володимир, ми теж репоснули, ми видалили. Ми все зрозуміли, ми видалили. І одна е, глядачка, вона просто зібралась і поїхала в Мукачево.
Провела блискучу журналістську роботу, насправді, та, дослідження.
Вона... Так, от, тобто вона зробила те, що повинна була зробити Раміна. От. І це відео у нас окремо викладено. От. Катерина Терехова.
Ага.
Е, звуть її, підпишитесь на неї. Прям в Катерина Терехова, вона є в Інстаграмі.
І я тут, вибачте, Володимире, я хочу уточнити, дійсно, тут правильно, слушно. Володимир Тартинський пише, що Годунок був не в Т Р О, а в Г О Т Р О це інше. Да. Ми жодним чином не применшуємо заслуги наших територіальної оборони, яка демонструвала дива звитяги і досі демонструє на найвідповідальніших ділянках фронту.
Угу. Пані Катерина, Катерина Терехова, ще раз підпишіться в Інстаграмі, е, значить, вона провела чудове, чудове розслідування. Вона поїхала, сказала, що так, там немає ліфту. Там немає ліфту в цій лікарні, тому що ця лікарня побудована на початку, на початку тисячоліття століття минулого, не цього, минулого століття. Ну і, коротше, дуже-дуже багато моментів. Ви передивіться, будь ласка, це відео. Окрім того, з нами зв'язались родичі, близькі.
Давайте, давайте так, та, перед історією.
Да, Сергій розповість.
Що так, цей Годунок восени двадцять другого року постив фото одразу після того, як була звільнена Київська область. Він постив фото про, про те, що, мовляв, от я тут їжу, оце все. І ледь ми, коротше, не попали на міну. Він це відео викладав.
Можемо подивитися, Сергій буде розповідати, без звуку, запусти нам, Сань.
Початок цього відео
От, вони знайшли міну, оце от Годунок.
в, в, в камуфляжі, так, то його водій.
Розкажіть, навіщо вони виїхали? А, дуже просто. Годунок виїхав не розміновувати, не все інше.
Ні-ні-ні, ну, зняте відео.
Він виїхав тому, що він хотів е, затрофеїти підбитий російський танк. Тобто він поїхав не...
Так, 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 і сфотатись.
Он, а бачите, він знімається. Я і міна, ну тобто от, тіктокер. Я і тачка. І ми показували це відео, у нас є це відео, ми показували його е, в четвер чи в п'ятницю. Коротше, він хотів е, нібито затрофеїти танк. Як це затрофеїти? Він хотів знайти танк, який підбив хтось інший, український військовий, і типа захопити його, пофотографуватись, типа це його танк.
Ну, типу, як Луценко в Бахмуті.
Так, з ним було чотири товариша, оператор, значить, і він розповідав, що він їхній командир.
Так.
І от вони катались по мінах, і там ви можете побачити. От зараз давайте зі звуком, цей хлопець йому каже, не треба чіпати міну, не чіпай.
Так, а по... так, давай.
Та не трогай, я її не трогаю, я її не достаю.
Та не лізь, блін.
Та не лізу, я її просто прибираю. Вона вага, як лежить, так і лежить вага. Що, сфоткай, йди оттуда.
Та я зняв вже.
Та йди звідси сфоткай.
Та я зняв вже все.
Отакі сюрпризики вони нам скрізь готують на дорогах, бачите?
Была бы карта, можно было отметить.
Якраз. Ну нічого, ми теж під ноги дивимося і знаємо, що ви драпаєте і все те мінуєте. Нічого страшного, об'їдемо. Боженька нас береже, все хорошо. <laughs> Ніде ви не дінетесь, не взірвете нас. Давай.
Тобі людина каже, не, ну, не чіпай, не роби.
Не роби цього так.
Та ні, зараз я зніму відос, дивись, який я молодець. Чим закінчилось?
Щоб ви розуміли, до чого призводить отака от погоня, е, гонитва за гайпом. І е, потім ми вам розповімо ще одну дуже страшну історію, пов'язану з цим.
А? Все живы, кроме Андрея.
Далі вони витягують е, з цієї машини, вони витягують водія. Тобто Годунок, прагнучи знайти, підбити російський танк і далі записати там на тлі його героїчне відео чергове, тому що він уже оголосив себе е, майбутнім президентом України і розвиває свою політичну кар'єру після того, як його колишні звитяги стали загальновідомі, зокрема і кримінальні справи, і те, що він колишній, я не буду казати міліціонер, мусор, е, який катував людину з інвалідністю та його маму, вибиваючи з них гроші, вибивши, е, та, і вона дев'ятсот доларів ледь-ледь-ледь знайшла для того, щоб відкупитися від тих, від цих е, душогубів.
Тисячу доларів хотів вибити.
Ця, значить, людина, вона далі, я так розумію, дає команду своєму водієві їхати далі.
По нерозмінованій території.
Воді... Е... Так, так, попри те, що йому казали люди, які були з ним, що та не трог, не треба, не чіпай, не варто. Ну, типу, попереджали його про небезпеку цього всього. Ми не знаємо, чи був він тверезий в цей момент.
Так?
Ми не знаємо нічого, які мотиви або які стани ним керували. Тому що їхати по дорозі, на якій ти вже знайшов протитанкову міну одну, ну, це трішечки, трішечки ідіотизм, м'яко кажучи. От, вони поїхали, сталося те, що сталося. І е, Андрій Атаманчук – це саме та людина, яка за кадром е, вмовляла його не чіпати міну, він загинув. І я цитую, це те, що ми зв'язалися, з, ну, з родичі з нами зв'язалися, навпаки, до речі, не ми з родичами, а, а родичі з нами зв'язалися.
Так? Тобто родичі, які знають про цю ситуацію, знають цього Годунка, вони нам написали, вони до нас звернулись.
І дозвольте, я вам зацитую. Андрій Атаманчук за кадром відговорює Годунка чіпати міну, відчували, що він трохи схвильований і насторожений, але Годунок вирішив їхати далі вже після першої знахідки в пошуках трофейного танку, щоб отримати винагороду. І мені здається, що це було дуже схоже на Азарт. Хочу зазначити, що Годунок був командиром їхнього підрозділу, чи як воно там було оформлено, тому, по суті, він приймав рішення, себто він віддавав фактично наказ. Далі стався підрив на другій міні, де загинув Андрій. Всі інші пасажири були без тяжких ушкоджень, просто поранені. Я бачив відео, які знімали репортери одразу після вибуху. Андрій ще був живий, але йому навіть не збиралися надавати допомогу.
Тому що ми на цьому відео бачимо, що чувак тягає лахи з машини замість того, щоб допомагати пораненим. Що він знімає. Покажи, Сань, відео, де він просто знімає, замість того, щоб займатися пораненими. У нас є це відео. Он він бігав з телефоном, знімав.
І він пише далі, що можу ще зрозуміти репортерів, стан шоку, розгубленість, відсутність навичок надання першої допомоги, але мене вразила поведінка Годунка на тому відео. Він просто стояв в стороні і казав, що Андрій доходить, вот это в історію ми попали, і казав комусь подзвонити, щоб приїхали, його забрали. Врешті-решт,
Андрій доходить. Ну просто уявіть собі, людина поранена лежить, а чувак на, на тлі, на тлі е, помираючого товариша входить в історію. Ну це бляха, це така діч просто.
і зараз ми наберемо тата загиблого Андрія Атаманчука.
Щоб ви не, щоб ви не думали, що це... Я ще не набирав, ми не домовлялись.
Ні, нам... нам...
Ми не домовлялись, ми набираємо одразу прямо в прямому ефірі. Богдан Васильович, вітаю вас. Це вас турбує Володимир Петров, це телеканал «Ісландія». Там ваш родич брав для мене телефон, попереджав вас, що я вам зателефоную з приводу Годунка і історії з вашим сином. З, з приводу загибелі. Я розумію, що вам на цю тему, якщо ви ну, не хочете на цю тему говорити, ви одразу мені скажіть, будь ласка. От, бо я розумію, що для вас це може бути важко.
Ну, е, е, які, яка мета от, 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 от тої теми?
Отої теми, ну дивіться, людина, яка називала себе командиром вашого сина, ми просто подивились відео і бачили його ставлення до тієї ситуації, в якій загинув Андрій. І я хочу, дивіться, багато, є ті, хто захищають Годунка, є ті, хто навпаки проти Годунка. От мені ваша думка цікава з приводу цієї людини. Що ви можете про неї сказати, якщо можете, звісно.
Ну, а що можу сказати? Негодяй, е, клейма не, нема де ставити. Я два рази спілкувався, зробив вивод. І більше я з ним не хочу говорити.
А він виходив до вас на зв'язок, він розмовляв з вами?
Хто?
Годунок на цю тему?
Та я перший раз, я ж не знав ситуацію, перший раз ми навіть дев'ять днів справляли вместе, понимаете, я ж не знав ситуацію. Потім я ж почав зустрічатися, як сказати, за всіми учасниками подій, які в машині були. Я узнав правду. Годунок обманував спочатку.
Другий раз я приїхав до нього, там уже зустріч, він себе так повів по-хамськи. Ну, я подивився, що з людиною говорити. Ця людина не пот-
А що, а що він по-хамськи, він по-хамськи себе повів, що він зробив, якщо не секрет?
Ну, як от суди, нічого людського, от як з людиною говорити? Пішов ти нахер, да і все, блін. Вам оказали, ну, в таким духе, вам оказали материальную помощь, блин.
Це він, він, він вас послав нахер?
Андрей сам виноват, что сел в машину. И все.
Андрій сам винуватий, що сів, що сів в машину. От.
Да.
Там а, історія про те, що...
Ну, ну,
А там...
розумієте, я, я ж не знав, я, я як сказати, е, я з, з усіма учасниками подій, ну, зустрічався там, відкрито дві кримінальні справи по факту загибелі мого сина. Ну, там фігурант є і Годунок.
Да, ми з вами вдвох зараз. Я
Так, друзі, да, Володимир пішов.
з паном Богданом питання вирішено. Він попросив про певну допомогу е- юридичну. Ми це в кінці, да, ми це в кінці вирішимо.
Так, так зробимо.
Фух, все, у мене відлегло від серця. Він просто переживав, що ми, коротше, телефонуємо не про, ні про що.
Що ми маємо в сухому залишку? Ми маємо в сухому залишку політичне а, об, об, обумовлене відео людини, яка сидить в цивільному лакшері автомобілі з вішачком для піджака, з дитячим кріслом, себто відвізла, від, відвезла дитину і поїхала знімати е, в повному обвісі героїчні відео. З'ясовується, що ця людина бреше, і це встановлено глядачкою каналу Ісландія, яка поїхала і зняла все на відео. Відео на каналі. Всі пруфи ми е, всі пруфи вам залишаємо е, зараз в коментарях і в описі.
Так.
Є відео, воно от у нас, е, що насправді відбувається в Мукачівській лікарні. Далі з'ясовується, що цей персонаж, він судимий, е, значить, він фігурант кримінальних, він судимий і фігурант кримінальних справ. Що цей персонаж, він не є трошником, він є представником ГО Трошника, да.
ГО Т Р О, громадської організації.
Да, громадської організації. Бо з ним, навіть це, як кажуть, уже другорядне. Далі, ця людина, прагнучи зробити собі, заробити собі політичний капітал черговий, вона наразила на небезпеку багатьох людей, які отримали там легкі поранення і які, один з яких загинув. Його ім'я Андрій Атаманчук. Ми зв'язалися з родичами, точніше, родичі вийшли на нас, самі вийшли родичі на нас, для того, щоб ми цю ситуацію тримали на контролі, щоб Годунок за це відповів, тому що він фактично був його командиром.
Так?
З'ясувалося, що ця людина, головне ще, одне дуже важливе, він не був оформлений. Відповідно, ця людина не може розраховувати ні на що. І зараз, коли це те, до речі, що я показував Володимиру на телефоні, щоб він поставив це питання, ну просто не встигли поставити, що він не був оформлений водієм.
Угу. О, взагалі.
І, а відповідно, його сім'я не може розраховувати ні на що. Тобто просто заради блажі, такої елементарної блажі цього Годунка, Цього Годунка. Людина загинула, і е, потім, коли родичі спитали, а як же так сталося, що ми почули? Він сказав, він послав нахер тата загиблого, і все.
Ну, на дев'ять днів він ще прийшов, а потім, коли е, почав е, тато спілкуватись, батько почав спілкуватись з усіма учасниками подій, е, його цей Годунок послав нахер і сказав, ну от, типа, ну от, типа, сам винний твій син.
От, е, так, і друзі, і ми все одно закликаємо, якщо хтось з вас,
І потім він розповідає, а в, Тере... в Мукачево лежать військові без надання допомоги. Чувак, який не надав жодної допомоги тим, хто був поруч з ним, після підриву на міні, який послав, і чому я вірю також словам про послав нахер, чувак, який телефонував Олегу Сіморозу в лікарню, військовому ампутанту без двох ніг, і погрожував йому, що він йому приїде і наб'є пику за те, що Сімороз розповів, що Годунок злочинець. Тобто у мене немає жодних сумнівів сумніватись в тому, в словах батька після цього.
і що стосується далі самого Годунка, ми бачимо прецедент, і ми мусимо його зараз все ж таки артикулювати. Виявляється, людина, яка вдягнула на себе форму, теж може маніпулювати цією формою і може використовувати її для здобуття якихось певних політичних бенефітів чи фінансових бенефітів. Ми частково вже висвітлювали цю проблему, коли Олександр Барабошко біля ЦУМа підійшов до хлопців, вдягнених у піксель, які збирали гроші.
Угу.
І він робив це не раз. І ми вже побачили, що, прикриваючись військовою формою, можуть бути шахраї, от, здійснювати шахрайські дії. Зараз ми бачимо, що політичне шахрайство здійснюється також під, я б сказав би так, покривом, під камуфляжем військової форми. Тому, друзі, на превеликий жаль, на превеликий жаль, військова форма не дає апріорі оце от відчуття правоти і статус правоти безумовної, тому що цю військову форму використовують іноді, не часто, але використовують покидьки.
Так.
І я вважаю, що ті покидьки, які використовують військову форму або е, знаки, шеврони, е, вивіски навіть просто е, Збройних сил або волонтерських організацій, як споріднених з військом, мають відповідати.
Угу.
Коротше, санкція статті для них має бути більш важкою. Термін ув'язнення має бути більшим, тому що це шахрайство пов'язане з підривом авторитету головної державної наразі сили.
Так?
Тобто один такий Годунок, один такий збиральник е, кешу біля ЦУМу завдає іміджу війська набагато більше репутаційної шкоди. І як наслідок люди починають менше донейтити. Я це припускаю, тому що кажуть, а ми не знаємо, кому донейтити.
Так.
Це нам добре, тому що ми знаємо, кому ми передаємо. Он Олександр Барабошко вже прислав фотографію е, дрона, який вже працює на фронті, на який ми зібрали за три хвилини, здається.
Угу.
От, дозібрали кошти.
Да, за десять.
Ну, у мене за три було.
А просто я на десять хвилин, на сім хвилин раніше я виклав відео.
А, о, ну окей, ну все, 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 все добре.
Тобто спочатку я, а потім ви його репостнули. Тому у мене десять, а у вас три.
Ну, я згоден, це все одно непоганий показник. Він уже, тобто не всі люди такі відповідальні, на превеликий жаль. І це підриває довіру. Це сприяє тому, що люди не донейтять. Це сприяє, знаєте, у цьому ментальному бродінню, ментальним шифтам, коли такі, ну, блін, а чим же ви відрізняєтесь там від росіян, які так само роблять там, там і таке інше. Тому, друзі, я вас прошу, якщо ви раптом зустрілися от з такими шахраями, типу Годунка, типу цих збиральників кешу, будь ласка, пишіть нам, відправляйте нам, не бійтеся, знімайте відео.
Угу. Угу.
От, відправляйте, ми будемо їх підсвітлювати і в прямому ефірі звертатися до правоохоронних органів. А для них це якраз уже підстава для внесення до Є Р Д Р, щоб вони перевіряли все це. Давайте разом будемо убезпечувати наших адекватних е, волонтерів і наших героїв на фронті від е, репутаційних збитків через таку мразь.